Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано соціологічні опитування щодо рейтингових позицій віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у хитких штатах та штаті Вірджинія. І зараз ми коротко обговоримо ці показники фактично за два дні до виборів на момент, коли формується цей матеріал. Отже, розпочнемо з опитування YouGov від першого листопада щодо позицій кандидатів в загальнонаціональному плані та в хитких штатах. Загалом YouGov провело опитування у всіх п'ятдесяти штатах, але ми основний акцент робимо на хитких, оскільки в інших штатах там немає якихось несподіванок, що, до прикладу, він блакитний має бути, а там має перевагу Трамп. Або навпаки, що він червоний, а перевагу має Гарріс. В принципі, по цих штатах, так, в блакитних має перевагу Гарріс, в червоних має перевагу Дональд Трамп. Тому повертаємося знову ж таки до цих хитких штатів. Це Арізона, це Невада, це Північна Кароліна, це Джорджія, це Пенсільванія, Вісконсин та Мічиган. Але тут також було зазначено загальнонаціональний рейтинг, і він наступний. Гарріс підтримують п'ятдесят відсотків опитаних респондентів, Трампа сорок сім відсотків, тут розрив три відсотки на користь віце-президентки США. Штат Невада. У Гарріс п'ятдесят відсотків, у Трампа сорок вісім відсотків, розрив два відсотки, він невеликий. І, власне, YouGov вони навіть не зафарбовували цей штат в синій колір, враховуючи, що ситуація може змінитися за рахунок наступних соціологічних опитувань. Штат Арізона. У Трампа п'ятдесят відсотків, у Гарріс сорок вісім відсотків, теж розрив два відсотки, і YouGov цей штат не фарбували в червоний колір. Штат Північна Кароліна. У Гарріс сорок дев'ять відсотків, у Трампа сорок вісім відсотків, розрив один відсоток. Цей штат теж не е, замальовувався в синій колір, враховуючи, що тут розрив в межах статистичної похибки. Штат Джорджія. У Трампа сорок дев'ять відсотків, у Гарріс сорок вісім відсотків, один відсоток розриву, і причина, чому він не фарбувався в червоний колір, та ж сама, що, до прикладу, в Північній Кароліні чи в штаті Невада. Це ми проговорили про показники щодо Трампа та Гарріс у штатах сонячного поясу. Тепер повертаємось до блакитної стіни. Що ми бачимо тут? Штат Пенсільванія. У Гарріс сорок дев'ять відсотків, у Трампа сорок вісім відсотків, розрив один відсоток, межа статистичної похибки. Відповідно, будемо далі спостерігати за тим, як ці показники можуть змінюватись. Штат Вісконсин. Гарріс сорок дев'ять відсотків, Трамп сорок сім відсотків, розрив два відсотки. Це краще, ніж у Пенсільванії, але, знову ж таки, цього може бути недостатньо для того, щоб отримати остаточну перемогу над Трампом. І, власне, штат Мічиган, тут найкраща ситуація для Гарріс, її підтримують п'ятдесят відсотків, Трампа сорок шість відсотків, розрив аж чотири відсотки. Тобто тут вже більша перевага. Але ми знову ж таки зазначаємо, що це лише одне з тих опитувань, які постійно надходять, і, власне, американські медіа їх публікують. Зведені опитування The Hill, вони показують перевагу Гарріс в Мічигані та Вісконсині, якщо це там п'ятсот тридцять вісім ей бі сі або інші. Якщо The Hill, то перевага тільки в Мічигані, так, а в інших штатах перевага зберігається за Дональдом Трампом. Це потрібно обов'язково враховувати при аналізі цих показників. Опитування проводилось у період з двадцять п'ятого по тридцять перше жовтня. Опитано в загальнонаціональному плані п'ятдесят сім тисяч сімсот вісімдесят чотири особи, похибка чотири цілих два десятих відсотки. Арізона – одна тисяча шістсот чотири особи, похибка п'ять цілих три десятих відсотки. Джорджія – одна тисяча сімсот дев'яносто вісім осіб, похибка п'ять і один. Мічиган опитано одна тисяча вісімдесят сім осіб, похибка п'ять цілих шість десятих відсотка. Штат Невада дев'ятсот шістдесят чотири особи було опитано, похибка сім з половиною відсотки, найбільша серед усіх штатів. Штат Північна Кароліна опитано одна тисяча сімсот вісімдесят вісім осіб, похибка чотири і один відсотка. Пенсільванія опитано дві тисячі вісімсот шістдесят сім осіб, похибка чотири і один. Вісконсин опитано тисячу двісті дев'ять осіб, похибка чотири цілих чотири десятих відсотки. Але якщо говорити ще одну тезу про ці опитування, то вони є кращими для Гарріс, враховуючи, що у попередніх дослідженнях Гарріс відставала від Трампа в більшості з хитких штатів. Тут є певна надія для Гарріс отримати перевагу над Трампом під час виборів. Далі опитування Інституту дослідження політики та громадської думки, і воно стосується позицій кандидатів в штаті Вірджинія.
Отже, у Гарріс п'ятдесят один відсоток, у Трампа сорок один відсоток, у Веста два відсотки, в Олівера два відсотки, в Стайн один відсоток, двоє відсотків не визначилось респондентів і два відсотки обрали іншого кандидата. Це опитування проводилось у період з двадцять п'ятого по тридцять перше жовтня. Опитано вісімсот п'ятдесят один вірогідних виборців, похибка складає чотири цілих шість десятих відсотка двадцять, по двадцять восьме жовтня. Це важливо уточнити. Публікація була на стику тридцять першого жовтня і першого листопада. Тобто у Вірджинії перевага Гарріс, вона велика, за цим дослідженням десять відсотків, за зведеними опитуваннями там відповідно однозначна цифра. Ось такі дослідження були опубліковані другого листопада. І, власне, ми будемо спостерігати за тим, як вони зможуть втілитись в остаточні результати виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!